Забезпечити безперебійну роботу під час стабілізаційних та екстрених відключень світла. Структурні підрозділи міськради та комунальні підприємства отримали 33 зарядні станції. Їх передали Запоріжжю міжнародні партнери за підтримки USAID. Нові станції забезпечать стабільну роботу аварійних служб і адміністративних органів, а також інформаційних систем, контакт-центрів та серверного обладнання.
Ці зарядні станції створені для того, щоб підтримувати департаменти, виконавчі комітети, загалом всю інфраструктуру Запоріжжя. Наше місто, воно постійно стикається з викликами, які під час повномасштабної війни виникають. І ця підтримка від партнерів дуже важлива для нас, тому що ми зможемо продовжувати нашу роботу і працювати ще більш ефективно.
Готуємось до енергетичної незалежності, так би мовити, запасного альтернативного варіанту. Тому дуже тішимось, що передаємо такі зарядні станції. Нехай вони нам не знадобляться, але якщо буде надзвичайна ситуація, ми готові. Ми готові, наша стійкість, наша сила і наша віра в майбутнє, що буде справедливий мир.